Вітаю вас на моєму каналі House of Handmade. Сьогодні ми будемо робити кошик для дрібниць на базі пластикової коробки. Нам знадобиться. Починаємо роботу. Вирізаємо картон для дна нашого кошику. Приклеїмо картон. Ось так вийшло. Джгутом обклеїмо зовнішнє дно коробки. Ручки можуть бути різними, але мій варіант зв'язані гачком з мотузки. Приклеїмо їх. Ось так в нас виходить. Бамбуковими серветками обклеїмо внутрішню та зовнішню сторони кошика. Дерев'яними шпажками робимо внутрішнє дно. Я це називаю заторцювати всі шви. Декоративними мотузками обклеїмо всі краєшки нашого кошика. Ось так добре в нас вийшло. Обпалюємо ворс на мотузках. Ось такий чудовий кошик в нас вийшов. Його можна використати для різних дрібниць, ниток, ґудзиків, листівок або на кухні. Дякую за увагу та хочу подякувати кінокомпанії Cinema Wow за гарний монтаж відео.